А зараз ексклюзивний кліп з нового фільму від DreamWorks «Пінгвіни Мадагаскару».
Антарктика — негостинна снігова пустеля. Та навіть тут, на замерзлій задниці землі, ми знаходимо життя. І не просто життя. Пінгвінів радісних, пустотливих, дибальних, гарнюніх і мімішних. Дивіться, як вони падають на свої товстенькі дубки. Хто скаже, що ці жваві снігові клоуни...
Серйозно? Хто-небудь знає, куди ми маршируємо?
Яка різниця?
Я нічого не питаю. Я теж.
Я теж.
Прекрасно! Ми полетимо на передній край і глянемо самі. Ковальський, Ріко, виліт на авіаспостереження.
Добре.
Давай!
Злітаю! Виліт! Оберти! Шкіпер, ми птахи безполітні.
Тоді навіщо ж нам крила? Оу, шикарно! Це буде наша фішка. Як назвемо? Це буде жест? Дай крило. Що? Ей, ви це бачили? Це яйце.
Ми втрачаємо яйця щороку. Це природа.
Знаєте що? Я проти системи. Хто зі мною?
Старе судно. Ніхто не вертався звідти живий.
Не бійсь, Ковальський, там пташине гніздо. І птах живий. Морський леопард. Справжня зміюка.
А хіба не зміюка справжня зміюка?
Звідки я знаю? Я їх ніколи тут не зустрічав. Вони з'їдять яйце. Спустіть мене вниз. Терміново.
Для цього нам треба висушити 100 метрів морської капусти, а потім...
Ці беззахисні пінгвіненята заклякли від жаху. Вони розуміють, що як упадуть, то напевно загинуть. Гюнтер, зіштовхни їх.
Запрягти медузу, яку навчити виконувати найпростіші команди.
А так набагато швидше. Молодець, Ріко! Не давай їм! Ух ти! Класна ідея! Зайняти висоту!
Ха-ха! Успішно! Я радив би стріляти.
Ні, зачекай.
Краще стріляти.
Лише коли побачимо білки очей.
У них тільки зіниці, крихітні білки майже нема.
Але ж трохи має бути, так?
Нема, нема, ні трохи.
Це значить, що вони ще далеко. Зараз як жахне!
Ковальський, доповідай.
Усе просто шикарно на цю мить.
Дай крило. О, мій косяк. Дивіться, це диво народження.
Це мить надзвичайної краси.
Це огидно, амніотичний мішок у мене в роті.
Вітаю! А ви моя сім'я?
У тебе нема сім'ї, і ми всі вмремо.
Що?
Як? А що, хіба ми всі кивали не про це?
Ніхто не умре. Тож знай, малий, ти наш. Нас уже четверо. Якщо це не сім'я, тоді що це? Отже, які в нас прогнози?
95%, що ми приречені.
А чи інші 5%?
Пригоди й слава, яких ще жоден пінгвін не бачив.
Я йду на цей ризик.
Відкрити для себе таємну історію про те, як четверо братів стали пінгвінами Мадагаскару від DreamWorks. Скоро у кіно.